Так, шановне панство, я вас вітаю. Хочу сьогодні подивитися важливі події для України. Гарні новини, да, гарні події для України. Що такого доброго в Україні найближчим часом буде відбуватися. І подивимося для Ерефії навпаки, чого поганого для них буде, що поганого для них буде, да, чого там чекати, що в них зараз відбувається і коли вже воно все там в них закінчиться. Ну, від слова зовсім. Такий сьогодні настрій. Так, давайте подивимося. Головні події для України найближчим часом. Сьогодні 1 лютого. Головні події. Так. Дивіться, якась радість для людей карти, да, самі перевернулися. Якась радісна новина буде для людей, для мешканців України. Так, у нас сьогодні карти <laughs> говорять самостійно. Зараз, друзі. Так, давайте розбиратися, бо я так чесно люблю, коли я дістаю карти, ну, але якщо вони так вирішили, добре, <laughs> давайте в цей раз буде так. Значить, гарна новина для людей, гарна новина для мешканців України. Да? Те, що в плані страху, те, що не давало спокою, так, те, що нас тримало в невідомості, да, що буде відбуватися далі, ситуація буде різко змінюватися. Різко змінюватися. Колесо фортуни і карта смерті. По колесу фортуни буде якась приїзд людей десь за кордону, да, десь за кордону приїдуть до нас люди і з собою привезуть Гарні новини. Гарні новини. Привезуть гарні новини, привезуть по закоханим, це може бути ще і підсилення, да, можливо, якийсь новий союз, нові домовленості, нові пропозиції, які зможуть прискорити закінчення, які будуть, знаєте, які сильно вплинуть на закінчення, тут Верховний суд. Да, тут це дуже важливі події, дуже важливі новини. От з дороги, йдуть з дороги. Карта смерті, якісь будуть, знаєте, як зміни йдуть, але йдуть важко. Важко буде приймати рішення, важко буде знаходити варіанти. Тобто тут, можливо, якесь протистояння, тобто, знаєте, не захочеться на щось іти, да? Але по десятці жезлів є розуміння того, що ну, варіантів не так багато, тут потрібно просто щось вирішувати, да? Тому що десятка – це вже ну як, кінець певного етапу і вже пора починати новий. Ну, в принципі, як от карти в колоді йдуть, да? Десятка жезлів, потім йде паж жезловий. Тобто після кінця потрібно щось придумувати, дивитися на якісь нові напрямки, щось собі планувати, відкривати дороги, да, і так далі. Шукати якісь варіанти. Тобто, ну, от карта смерті, вона саме про ці зміни і говорить, що вони будуть, але ну, трохи такі важкуваті для прийняття, скажімо. Да? Цікаво, з дороги, да? Хтось до нас приїде з-за кордону. Це, можливо, мова йде про цей саміт, да, який буде відбуватися в Україні ось на днях, коли 3 числа, да, здається. Бачите, як карти, в принципі, про це і показали. Якісь будуть важливі рішення, важлива підтримка, яка потім повпливає, прискорить кінець, да, вплине, ну, гарно вплине для України. Давайте ще подивимося. Так, друзі, я перепрошую, обірвався трошки, да, запис. Давайте далі. Давайте ще подивимося. Головні події. Ні, давайте важливі, да? Важливі події в Україні найближчим часом. Важливі події в Україні найближчим часом.
Слухайте, тут ідуть дуже багато викриттів. Дуже багато викриттів. Дама мечова всередині країни, десятка пентаклів. Дуже багато викриттів буде всередині країни. Дуже багато всього буде знайдено, показано. В плані, тут, можливо, зловживання владою, тут, можливо, якісь розкрадання по дамі пентаклів, да? Ну, тобто щось таке от зв'язане з грошима. Але по семірці кубків це от наче щось і покажуть, да? Колесо фортуни, семірка кубків, наче щось і покажуть, але покажуть, звернуть увагу на те, що потрібно звернути увагу. Тобто будуть, знаєте, як вибірково от, показувати, розкривати якось вибірково. По семірці кубків вона більше йде мені зараз як, ну от якщо оракульно, да, читати карту, то показати те, що хочемо показати, розумієте? Те, що, на що всі будуть дивитися, охати, ахати і казати, Боже, які ви молодці. Ну, тобто, зрозуміли, да, про що я говорю? Тобто, якось так. Угу. Привернути увагу. Будемо в країні, буде вся увага прикута от до цих розслідувань, до цих викрадань, розкрадань, друзі, перепрошую, ну, по королеві, да, пентаклів. Щось пов'язано з грошима. Багато грошей, багато. Десятка пентаклів, дама пентаклів. Це. Добре. Найближчим часом. До речі, було у вас там питання. Давайте одразу і подивимося. Оце ваше питання про перевірки, да, про аудит зі Штатів, який зараз іде аудит по військовій допомозі. Давайте глянемо одразу. Це військовий аудит. Штатівський, да? Штатівський аудит. Чи буде він мати успіх? Так, так буває, друзі. Аудит зі Штатів. Який буде результат для України? Оцей аудит, який буде результат для України?
Слухайте, ну, будуть щось знаходити, я вам хочу сказати. По помірності це буде не дуже швидко. Взагалі таке відчуття, що цей аудит його зроблять на, ну, більш-менш постійній основі. Тобто вони тут зі своїм аудитом, вони тут надовго, на певний проміжок часу. Будуть контролювати, будуть сидіти, можливо, тут ще посадять якусь групку людей, яка буде контролювати, дивитися, куди що йде, да? Куди що витрачається, чи щось вони знайдуть. Да, звісно, багато чого знайдуть. І сонце, і дев'ятка пентаклів, багато чого знайдуть. Тут і по грошам, і по владі, і, ну, і багато чого, да? Просвітлять. Що це все буде для України? Оці всі знахідки, да? Що вони принесуть Україні? Що це все для України? Ці знахідки. Ну, звісно, це, знаєте, як прояснить ситуацію, почнуться, можливо, якісь розслідування, да? Людям буде страшно, людям буде страшно за себе. Тобто, ну, покарання, чи буде покарання? Буде покарання. Король Пентаклів, карта башня. Чи всіх покарають? Ну, кого знайдуть, тих покарають. Давайте так. От хто буде знайдений, да? Дивіться, які карти. От, кого знайдуть, то да, то тих, в принципі, покарають. Але це все буде відбуватися у нас вдома. Ну, тобто в Україні всі ці процеси, да? Тут, можливо, буде конфіскація по цих двох картах. Тут можлива конфіскація і, ну, результат буде, слухайте, добре. Це добре. Давайте ж тепер подивимося події на Росії. Зараз я тут приготувала другу колоду, колода вампірів. Дивимося, що такого неспокійного відбувається зараз в Кремлі. Що неспокійного?
Так, відбувається зараз в Кремлі. В них ці конфлікти з імператором, да, оці конфлікти за владу і боротьба за вплив всередині, ну вже якось, знаєте, хочеться, щоб вона там закінчилася. Ну, а в принципі, карти говорять про те, що от виходить рицарь, це жезловий, да, рицарь жезловий, все в розгарі. Карта імператора, карта ієрофанта, тобто за місце впливу, взагалі за сам вплив, всередині все кипить, все бушує. Якщо до цього виходили в нас там, да, якісь пентакліві карти, ну, тобто, щось, знаєте, коли кожен намагався для себе якийсь зиск взяти, то тут прям жезлові вже карти, да, рицар жезлів. Дивіться, скільки вогню, скільки бажання, скільки пристрасті, це все вже змінити і отримати ту владу. Ще і повішений на дні колоди. Ну, тобто, що у вас там ще, окрім влади на Росії, що там такого неспокійного? Що у вас поганого на Росії? Карта смерті. Щас. Що це для Росії? Щас, друзі. Угу. А дивіться, які цікаві карти. Значить, карта смерті. Що там у них на Росії поганого? Ну, тобто йде трансформація, да? Повна розруха, все рухається в нікуди, багато жертв, є розуміння того, що ну, смерть – це завжди погано, це невідворотність подій, це коли ти вже не можеш вплинути, да? Це коли ти щось робиш, а в тебе ну, нічого не виходить, відміна. Тобто повністю ну, нуль, да? Це Шут. У нас з вами, знаєте, так цікаво, от розклади на Кремль, розклади на Путіна, майже одні ті самі карти. І оцей шут один вночі на кладовищі, да? Ну, тобто, якось так дуже символічно. Якась дама їде якась дама, друзі, що вона, на неї дуже великі йдуть надії і сподівання. Що ця дама для Кремля? Ой, не так, да, дістала. Ага. Для Путіна що це дама? Це не дама, це подія. Це не дама. Це, знаєте, коли немає спокою. Немає спокою, тобто втрачається спокій. Шестірка мечова, да, тут, ну, в цій колоді, значить, і дама пентаклів, втрачається спокій. Постійно в пошуках. Тут, знаєте, як цікаво, тут є колісниця, тобто йде повернення чогось минулого. Друзі, хто дивився розклад про гелікоптер на Росії? Якщо не дивилися, передивіться, карти були шикарні. Пам'ятаєте оці карти, коли полювання було об'явлене полювання? Дивіться, що минуле підкрадається, да? Тут колісниця – це, ну, швидко, да? Минуле, щось з минулого, якісь проблеми, нагадування про смерті, ну, це по цій колоді ця карта, Моменто морі, да? Пам'ятає смерті, ти не вічний, ти не вічний. Підкрадання вже прям близенько-близенько до самого короля Пентаклів. А згадайте, як було там. Ще між королем була ще одна карта, а тут її вже немає. Розумієте, наскільки близенько ця смерть вже підкрадається? Оце полювання до короля. І я, значить, питаю, а що це за дама, що це за, ну, тут момент спокою, да? Що відчувається вже, готуються до втрат, готуються до того, що буде незворотня п'ятірка пентаклів. Тут, ну, Все буде погано. І, друзі, знову жезловий король, який несе удар, десятка мечів. Тобто, ну, я цю дорогу дивлюся, да, що йде, які події йдуть, що готується. Тобто йде цей жезловий король, який несе кінець. І знову він виходить, і знову цей удар. Тобто вже близенько-близенько. Аби ж пошвидше. Аби ж пошвидше. Так, давайте ще подивимося, що взагалі. А що там, це все про владу нам, да, говорять. А давайте подивимося, що ж там люди на Росії. Так, дивлюсь на час. Що там люди на Росії? Що там за життя на зараз, да? Семірка жезлів, десятка жезлів, колесо фортуни, восьмірка мечова. Слухайте, ну, знаєте, кожен сам для себе, кожен сам за себе намагається вижити, тому що 10 жезлів – це коли важко, це коли ти не тягнеш, це коли ти, ну, вже не витримуєш, тобто йде розуміння того, що жити легше не стає. Ще й виходить колесо фортуни і восьмірка мечів, да? Тобто, ну, є певне розуміння, що зміни катяться до того, що буде страшно, будуть певні обмеження. І, до речі, знаєте, тут ще може бути, будуть вводитися певні обмеження для людей. Да? Тобто, ну, сама країна введе певні обмеження для людей. Вісьмірка мечова може бути момент кордонів. Чого стосуються ці обмеження? Да, це може бути момент кордонів, четвірка пентаклів, щоб ніхто ніде не виїжджав, рицар жезловий, тобто всередині країни, знаєте, як будуть виловлювати момент мобілізації, да, тобто буду ще більше людей забирати, тобто, ну, гарного нічого, ну, по великому, да, рахунку. Всіх будуть виловлювати і відправляти на смерть. Так, коли кінець? Коли вже там у вас кінець? Я знаю, що карти Таро, вони не відповідають на питання коли, але так хочеться знати. Коли кінець? Коли кінець Росії?
Восьмірка кубків. Процес пішов. В стандартній колоді це коли людина йде, знаєте, от є там 8 кубків, а вона десь іде, да? Коли кінець в дорозі. Все до цього йде. Тобто п'ятірка кубків, рицарь кубковий. Знаєте, ну, в очікуванні є розуміння того, що назад вже не повернути, ще трошки, друзі. Ще трошки. Після яких подій, хочу спитати. Кінець, після яких подій? Після диявола. Слухайте, ну, знаєте як, після зміни влади буде кінець. От коли він вже піде, от коли це трапиться, тут іде диявол, король пентаклів, карта сонця, паж кубків і повішений, зірка і повішений. Коли не буде вже виходу, коли не буде вибору, він буде змушений. Коли ж ти вже підеш? Ой, друзі. Дай Боже, щоб пошвидше, да? Ну, добре. Такий сьогодні розклад, друзі. Дякую за ваш час, дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.